Поштовики святкують. Сьогодні відзначають Всесвітній день пошти. Нині мережу поштової доставки України намагаються реформувати, зробити її більш оперативною та зручною для клієнта. Розширюють і перелік послуг. Чим сьогодні живе пошта, розповість Інна Примак.
Листоноша Наталія Бардіян з Новоукраїнки на службі майже двадцять років. Її робочий день починається у досвіта і триває до пізнього вечора.
Приходимо, ждемо машину з Кіровограда, <clears throat> привозять пошту, фальсуємося, складаємося, одержуємо товар, одержуємо пенсію і відправляємося в доставочні ділянки.
Щодня жінці доводиться ходити майже по двадцять кілометрів. Коли на дворі тепло, відстань долає на велосипеді. Проте на роботу жінка не скаржиться.
Робота дуже цікава, звісно, тому що робота це наша з людьми. Я б не наголошувала іменно на складності, так як ми з людьми общаємося, ми людям приносимо різні розради, ми можемо розрадити людину в будь-якій ситуації.
Загалом у Новоукраїнському районі сто чотирнадцять працівників пошти. Здебільшого працюють тут жінки.
Із них вісімдесят листонож, які обслуговують повністю район, близько двох-трьох листонож на кожен район. Так що достатньо. Такі в нас є крупні відділення зв'язку, як Глодоси, Рівне, там понад п'ять-десять листонож.
Нині поштовики намагаються постійно розширювати перелік послуг.
Відправка та приймання електронних переказів, оплата переказів. Також ми надаємо послугу кур'єрської доставки, потім посилки, ну, поповнення Global Money.
До поштових відділень люди приходять щодня, на обслуговування не скаржаться.
Кожен місяць платимо за світ, за мусор, посилаємо письма, посилки, все, що треба, все через пошту.
Мы каждый раз регулярно платим за свет. Молодцы девочки, быстро управляются, все хорошо роблять. Так що не обіжаємось.
Сьогодні трудівниць привітали зі Всесвітнім днем пошти. До свята благодійники подарували десять нових велосипедів.
Є почтові, але вони вже їм год, год, год. І ми все купляємо за свої і колеса, і, ну, в общем, їм уже. А це ж новенький.
Після урочистостей всі листоноші розійшлися по дільницях. За роботу взялася і Наталія Бордіян. Жінка говорить, обрану професію лишати не буде. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.